Ну що, друзі, поки я монтував відео, швиденько змонтував його. І вже хтось один прийшов. Вже нас 299. Це мене дуже радує. Дякую за вашу активність. Звісно, не 299 мільйонів підписників. Фух, я вже скільки? Вже 2 кілометри є. Трішки відпочиваємо. Переміночка, заміночка. І далі. Дякую. Вийшло нове відео. Восьмий день, тому не пропустіть, <clears throat> як організм мій справляється з тим, що я кинув курити. Задишка в мене ще, звісно, є, звісно, але вже краще, вже краще, тому восьмий день, відео вже готово. Дякую, дякую, що нас вже 299. Ви найкращі. Ось такі тут спортзали. Дуже надіюсь, що колись поставлять тут прорезинову доріжку, щоб можна було гарно бігати, не тільки гарний цей стадіончик, а й ще гарненьку доріжечку.